Міцного здоров'я бажаю. Вітання з Чернігівщини. Сьогодні пересаджую саджанець інжиру. Отакі вже плоди на йому. І я вирішив пересадити його в друге місце. Такий вже йому три роки. Прошлий раз пересадив гранат сюди ось все. І поруч з ним хочу посадити інжир. Викопав ямку, добавляю перегній коров'ячий. Отаку кількість. Тепер перемішаю зараз оте все. Перемішав перегній із землею. Тепер буду ставити інжир. Помістив у ямку. Тепер буду засипати землею. Прикидав землею, утрамбую зараз і буду поливати щодня, поки прийметься.